Всім привіт! З вами В'ячеслав і ви на каналі wot blitz українською. І сьогодні ми продовжуємо в даному відео розбирати ребаланс 10-х рівнів в оновленні 10.3. Сьогодні у нас Франція, нація Франції. Тому постав, будь ласка, вподобаєчку, напиши коментар, що ти думаєш про ребаланс. Також, якщо ти не бачив інші нації, про відео про них, рекомендую глянути. Також нагадую, що я стрімлю кожного дня, починаю о 18:00. Кожного стріму ми проводимо розіграші, стріми ще є на Твічі, на Трово. Також на цьому каналі виходять різного формату відео. У нас є свій телеграм-канал та діскорд-сервер, підписуйся і туди, долучайся до українського ком'юніті по бліцу. І що? Правильно, всі цікаві посилання є в описі під цим відео. Будемо починати. Перший танчик, який у нас є, це AMX-50B. Лобова броня послаблена, швидкість назад буде збільшена. Час зведення та перезаряджання повного магазину стануть на 0,5 та 0,98 секунд коротші відповідно. Тобто AMX роблять максимально ще більш картонним танчиком. Раніше все ж таки він баштою міг танкувати, і в нього, да, там ВЛД теж може танкувати. Тобто в цілому, по факту, в нього раніше, ну, башта була така зона, типу, ну, якщо дивитися один на одного, так, то в нього башта була така картонна. І виходить, вони ще більше його роблять картоннішим. Швидкість назад буде збільшена, тобто коли він буде видавати свої тики, він може заховуватись, це класно. Час зведення — це перезаряджання, це круто. Дивіться, значить, що по AMX? Я вважаю, що це для досвідчених гравців це лютий, ну як лютий, що це ап, тобто його ще більше покращили. Але на ньому потрібно буде відігрувати максимально на пацюка і плюс від команди. Тобто виїжджаєте, видаєте тики, бажано, щоб по вам ніхто не стріляв. Або, наприклад, ви виїжджаєте, отримуєте одну тику, там, умовно кажучи, на, я не знаю, там, ну, там, на 200, на, ладно, на 400, там, чи на скільки, а зато ви видаєте там на 1200. Мені здається, що для досвідчених гравців AMX-50B покращили. Але в цілому для початківців або для недосвідчених гравців цей танчик не рекомендую викачувати навіть до оновлення 10.3. Рухаємось далі. Фош 155, розкид для звичайної гармати буде збільшено. Для альтернативної гармати основним снарядом стане підкаліберний, швидкість снаряду та точність будуть покращені. Мені здається, що це невеличкий ап Фоша, і це прикольно. Тобто цей танчик мені в цілому, ну, він нормальний, я не люблю танчики без башти, але в цілому, мені здається, буде відіграватись ну, добре, тому що йому швидкість снаряду та точність покращили, це прикольно. Це прикольно, тому будемо його тестити і подивимось, наскільки це в практиці буде використовуватись, да, і наскільки це стане кращим. Але, повторюсь, як на мене, то це for sure up. Рухаємось далі, AMX M4 MLE 54. Динамічний захист замінить вольфрамові сердечники. Прохідність, потужність двигуна та швидкість назад будуть покращені. Це класно. Час перезарядки зменшено на 0,34 секунди. Це класно. Кумулятивний снаряд стане новою голдою. Це класно. Лобова броня, бронепробиття та середня шкода за постріл зменшені на 30, 20, 20 для відповідних типів снарядів. Тобто, дивіться, зараз я вам увімкну, значить, AMX. Ми з вами подивимось, що у нього тут. Дивіться, у нього 480, 400 і 620. І, виходить, буде 450, да? 450 плюс 380, да? Ну і так далі. Тобто ви зрозуміли, ви бачите на екрані. Замінили йому, ну як завжди, дають йому перезарядку швидше, зато ви будете менше наносити шкоди. Ну, в цілому замінили шило на мило, тобто вам потрібно буде більше, як це сказати, підставлятись, тобто, відповідно, що по вас теж будуть ну, пробивати вас з ймовірністю більшою. Те, що йому дали динамічний замість замість вольфрамових сердечників, ну, типу, йому зменшили і так нанесену шкоду, так, середню. Плюс ще забрали вольфрамовий сердечник, але, типу, перезарядка стане кращою, плюс динамічний захист. Нагадую, хто не знає, його ще й перевели в PBR якість. Виглядатиме він тепер набагато красивіше, особливо з легендарним камо, тому що зараз його легендарний камо, ну я вам скажу, так собі виглядає. А коли буде оновлення, так, то там, ну, тобто набагато краще у нього ця вся штука буде виглядати. Тут те, що він, як він називається, Firebird, то зараз він, ну, точно не виглядає як Fire, тобто, а там все ж таки це буде набагато красивіше підмальовано. Дивіться, на мою думку, цьому танчику потрібно було давати КВН, плюс робити броню ось тут кращою і зашити йому командирську башту. І цей танчик, на мою думку, відігравався б набагато краще. Я, чесно кажучи, не скажу, я не скажу, що це імба танчик. От не знаю. От у мене є така думка, що якщо все ж таки знати, що проти нього робити, то, ну, якби він не має, ну, не складає ніякої загрози. Дали динамічний замість, ну, коротше, знову ж таки, пробують щось нове, пробують замінити. На мою думку, МЛешка буде гратися гірше.
Мені здається, що буде гратися гірше. От таке моє відчуття. Я на ній не грав, я не бачив, як вона там виглядає і так далі. Тому це просто моє таке відчуття. Тому що, повторюсь, мені він і до цього не сильно подобався. Тобто у нього були мінуси в командирській башті. Коли ти стоїш, тобі могли в ромбі стоїш, тобі могли вицілювати оці там скоси. А зараз ви будете ще й більше підставлятись, видавати менше шкоди. І плюс ще сердечник прибрали, тобто ще будете менше шкоди ну, наносити. Не знаю, мені не подобається такий ребаланс МЛешки. Рухаємось далі, AMX-30B перезарядка стане на 0,96 секунд коротшою, розкид та час зведення зменшені, це класно, броня башти буде слабшою. Це ну, не дуже класно, тому що в нього мінус 10 КВН, і башта йому тут би не заважала, у нього ще й командирська башта дуже велика. Коротше, дивіться, я так розумію, що вони його роблять максимально, ну, скажімо так, ДПМ додають. Коротше кажучи, вам потрібно буде тут відігравати, знову ж таки, не від вашої міцної башти, яка і так була не супер міцна, а від гармати. Тобто йому покращують гармату, зато броню башту роблять меншою. Хоча мінус 10 КВН було б дуже класно, якщо б вона все ж таки ну, щось ну, танкувала набагато краще. Кількість ХП буде змінена на 1800 одиниць. До речі, скільки в неї зараз одиниць? У мене, до речі, її немає. Давайте її я зараз відновлю, для того, щоб ми це з вами глянули. Так, давайте я поставлю амуніцію, щоб зрозуміти, скільки в неї у нього цієї штуки. Так, 1850. Тобто йому ріжуть, йому все-таки її ріжуть, буде 1800. Тобто забирають броню, забирають ХП, зато дають гармату набагато кращу. Тобто танчик стає для більш досвідчених гравців, тому що, повторюсь, ріжуть броню, ріжуть кількість ХП. В цілому мені цей танчик подобається його альфою, його перезарядкою, тобто КД. На секунду стане ще й коротшою. Мені здається, давайте так. Мені здається, це йому буде на користь, але відігравати буде на користь більш досвідченим гравцям. Тобто, давайте я оціню цей ребаланс як більше як ап. Тому ось так. Переходимо далі. У нас Бачатальйон, чи як його? 25Т, коротше, бачат 10 рівня. Огляд збільшено до 280 метрів. Тепер це у нас найсвітліший світляк у грі. Тобто найсвітліший легкий танк у грі, ну і в цілому танк в цілому найсвітліший. Для гармати калібром 100 мм буде збільшена кількість снарядів у барабані.
Тобто буде не 3, а буде 4. Загальний час перезарядки барабану та перезаряджання всередині стануть на 2,94 та на 0,5 секунд коротшими. Відповідно, бронепробиття буде встановлено на рівні 238, 295, 55. Відповідно для різних типів снарядів. Середня шкода буде зменшена до 270, 280, 240, вірніше, і 350 очок. Для гармати 105 мм бронепробиття зміниться до 235, 292, 50 мм. Середня шкода збільшена до 350, 300, 400. Загальний час перезарядки стане на 3,42 секунди довшим. Тобто, дивіться, вони тепер ці дві гармати роблять максимально різними. У першої гармати у нас буде трошечки краще пробиття, 4 снаряди в барабані. І получається, але шкоду ви будете наносити максимально менше. Тобто вам потрібно буде підставлятись більше. І, ну, тобто, а КД, дивіться, у нас, получається, стануть на 2,94. Тут буде меншими. Давайте я зараз увімкну вам бачатіка. Значить, дивіться, зараз 16,82. Зараз 16,82 буде 16, тобто буде 15, да? Почекайте, ні, які 15? 16. 16 мінус 3. Давайте так будемо грубо рахувати. 16 мінус 3. Тобто буде 13. 13,8, да? 13,80, скільки там? 14. Хай буде 14 секунд буде. Тобто будемо кадешитись 14 секунд, і ви зможете видавати потім знову ж 4 снаряди. Тут на 3,42 секунди роблять довшим. Давайте дивимось. На 3 роблять довшим. Тобто ви будете ті ж самі 16 секунд. Будете ті ж самі 16 секунд кадешитись, але у вас 3 снаряди, плюс ви будете видавати по 350. По 350 за один постріл. Але у вас таких 3 постріли. Тут будете видавати 270. Ну, середня шкода, відповідно. Мені здається, що це прикольно, що ви можете обирати одну або іншу гармату, дивлячись, на якій гарматі вам грається, ну, комфортніше і більше. Мені здається, краще, напевно, підставлятись менше, але видавати шкоду. Але подивимось, як це буде відіграватись. Тобто, щось в цьому є. Дивіться, це по любасу, мені здається, плюс для самого бачатіка, те, що тепер є варіативність у виборі гармати. Подивимося, на якій я буду грати. Обов'язково ми це попробуємо, коли вийде оновлення 10.3. І, ну, звісно, погано, що йому нічого не зробили з КД. А ні, почекайте, почекайте, середня. Так.
А, і дивіться, 0,5 секунд коротшим. В середині барабану. Так, барабану та перезарядки 0,5. Тобто, дивіться, для гармати іще ось цієї на 0,5 секунд. Тобто, дивіться, і тут іще буде, почекайте, на 0,5. 0, це буде 2,5, правильно? Дивіться, тут буде 2,5 перезаряджання, а тут у нас 2,8. Блін, чесно кажучи, мені здається, все ж таки оця буде прикольніша на 4 снаряди з кращим пробиттям, з КД таким самим. І що? І 0,5, 0,5. Плюс ще не забуваємо, в нього є амуніція, пришвидшення подавання снарядів. От дивіться, це цікаво, до речі. Я от тільки зараз зрозумів, що це цікаво при записуванні цього відео. І мені чомусь здається, що пушка на 4 снаряди буде кращою. Треба задуматись. А як вам здається, яка пушка буде краща? Наскільки вам важливо видавати 4 снаряди, 3, але з більшою альфою, чи 4 з меншою альфою, і, так би мовити, цікаво, цікаво. Тому давайте підсумуємо. AMX-50B, на мою думку, ап для досвідчених гравців буде відігруватись прям, мені, здається, буде краще. Фош. В цілому замінили, мені здається, шило на мило. Особливо він буде, ну, особливо ніякої різниці ви не помітите. Мені здається, буде відіграватись так само. AMX, МЛешка. На мою думку, буде відіграватись, напевно, гірше. Але подивимося, як це буде все ж таки в рандомі. Я б хотів би бачити ребаланс цього танчика по-іншому, так як я вам вже і сказав, тому що він, як на мою думку, зараз не імба. А зараз, мені здається, його все ж таки ріжуть. AMX-30B. Мені, на мою думку, танк стане цікавішим для більш досвідчених гравців, тому що КД у вас буде кращою, розкид та час зведення будуть кращими, зато броня башти буде слабшою і кількість ХП на 50 одиниць приберуть. Мені подобається цей танк і на даному етапі. Мені здається, його зроблять ще кращим, але, повторюсь, більш для досвідчених гравців. Бачат. Рекомендую спробувати гармату на 4 снаряди і попробувати подивитися, яка вам більше заходить. Мені здається, що та, яка буде на 4 снаряди, буде більш імбовішою. Ось такі у нас підсумки з вами. Дякую, що ви подивились це відео. Нагадую, що по кожній нації, які є у нас у грі, вже також є відео на цьому каналі. Рекомендую глянути, якщо вам цікаво. Також нагадую за стріми. Кожного дня розігруємо телеграм-канал, діскорд-сервер, вподобаєчку постав, підпишись на канал, підпишись на телеграм, на Діскорд. Буду вас радий бачити в інших відео. І бажаю вам що правильно. Гарного дня, вечора, ранку і коли ви це не дивились, на зв'язку.